Готуємо смачнезні міні-пиріжки у рисовому папірі. Вони дуже швидко робляться, максимально смачні, по типу в'єтнамських немів. Для начинки перебиваємо одне куряче філе, печериці, зелень, часник, сіль, перчик, всі точні грамовки, як і завжди, є в описі відео. Я перебиваю на комбайні, можна перекрутити через м'ясорубку до більш-менш однородності. Далі беремо рисовий папір, в мене великі листи, тому розрізаю кожен навпіл, занурюю у воду буквально на декілька секунд. Далі кладу, кладіть куди вам зручно, на дошку, в мене чистий стіл, просто на ньому зручніше. Викладаємо через декілька секунд начинку і ось так згортаємо. Це максимально просто. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо олію, як для напівфритюра. Коли олія розігріється, починаємо смажити наші пиріжечки буквально по декілька хвилин з кожного боку на середньому вогні. З першої сторони я смажу хвилин 5, далі буквально 2 хвилинки з іншого боку. Готові пиріжки викладаємо на папір, щоб вібрав зайву олію, і поливаємо соєвим соусом. Начинка добре пропечена. Ох, як це смачно та швидко! Дякую за ваші лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко!